Мелітополь – це інтеркультурна столиця України. Мелітополь і Маріуполь – це два міста, які знаходяться в різних областях. Всі мелітопольці знають, що таке ханда, і зустрінемось на Єлені. Мелітополь – це черешнева столиця України. Ми не чекали руський мір, а про мелітопольський спротив окупації знає весь світ. Креветка, бичок, Кирилівка – це все про літні розваги мелітопольців. У Мелітополі дійсно багато тополь, але до назви міста це не має ніякого відношення. Війна почалась не через нас. Ми говоримо суржиком не тому, що не любимо українську мову, а тому, що в нашому регіоні вільно співіснували дві мови. Кам'яна могила внесена до спадщини ЮНЕСКО, але про неї знають не всі українці. У нас найсмачніша вода Мирненська і фруктовий рай. Мелітополь – ворота в український Крим. Мелітополь тимчасово окупований, але незламний, і ми чекаємо на визволення. Дорогі мелітопольці і українці, які серцем і душею з нашим тимчасово окупованим, але незламним містом. Редакція РІА Південь вітає вас з новорічними святами. Дякую, що були з нами цього року. Допомагайте нашому війську, не вірте російському ІПСО та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе, разом переможемо!